Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні я готую швидкий пиріг з яблуками. Якщо ви ніколи не випікали, він у вас обов'язково вийде дуже ніжний, гарний і смачний. Для цього я взяла яблука, мене пригостили Шепетівка, дякую вам, дуже смачні, соковиті. Їх 800 грам. І тепер я їх очищаю від шкірки. Я дуже люблю ці домашні яблука, не магазинні, вони дуже соковиті, не оброблені, такі не ідеальні, але надзвичайно смачні. Я шкірку чищу, можна із шкіркою, але щоб цей пиріг був ніжніший, то шкірку я очищаю. Очищаю шкірку, вирізаю серцевинку і ріжу на смужки. Зараз покажу, які на один пиріг це буде багато, і через це він буде соковитий і смачний. Я не люблю, коли роблять пиріг, випікають бісквіт і зверху прикрашають там смужечками яблук. Тоді їси не яблука, а тісто саме. Я так не люблю. Я зараз покажу пиріг, який полюбляють в мене всі. І за того, що він дуже багато начинки. В даний момент сезон яблук, і я думаю, що його можна назвати бюджетним, якщо яблуки не купляти, а вас пригостять. А для цього потрібно знати гарних знайомих, у яких є сад. За допомогою такої ложечки я вирізаю серцевинку дуже зручно, швидко. І такі виходять рівні, вийдуть рівні смужечки із-за цього. Якщо у вас є така ложечка, користуйтеся, як нема, вирізайте просто ножиком, як у вас виходить. І буду різати навпіл і ось такими смужками. Зараз я вам покажу, вони й не тоненькі, середні. Ось такі, дивіться. І всі яблука я переріжу зараз на такі смужки. Скидаю в салатник, це буде дуже швидко. Можете кубиками різати, можете терти на тертку. В цей пиріг можна їх кидати в будь-якому вигляді. Щоб яблука не потемніли, їх потрібно збризнути лимонним соком. Достатньо буде половини лимону. Зараз видушую. Якщо по кількості це буде десь орієнтовно 2 столових ложки лимонного соку. Він дуже буде смакувати гарно. Мало того, що яблука не потемніють, ще вони наберуться цього соку такого з кислинкою цитрусового смачного. І при випіканні будуть дуже смачні. Змішала і відставляю, і зараз будемо швидко робити тісто. Пиріг робиться надзвичайно просто, ви зараз все побачите. Я беру 3 яйця і не потрібно відділяти білки від жовтків.
Їх просто розбиваю в салатник, додаю десь дрібку солі і буду брати склянку неповну цукру. Це десь орієнтовно 180-170 грам. Пакетик ванільного цукру і все буду збивати міксером. Міксер у мене не дуже сильний. Я збиваю на такій середній швидкості десь орієнтовно 8-10 хвилин, поки ця маса не побіліє і стане такою трошки густою. Дивіться, це я вже збила. І тепер додаю одну склянку борошна, по вазі це 160 грам. Пересіваю і тепер буду змішувати, але повільно лопаткою, вже не буду брати міксер. Ось все, що потрібно для цього пирога. Ви розумієте, що це дуже просто. І додаю одну чайну ложку розпушувача. Все, змішую, і це тісто вже буде готове. Його потрібно випікати при 180 градусів і десь орієнтовно 50-60 хвилин. Я духовку вже включила, вона у мене вже гріється. Але ж тепер дивіться, скільки тіста і скільки начинки. Ви розумієте, що це буде смачно. Висипаю сюди і буду змішувати, поки яблука не покриються тістом. Не спішу, але ретельно, знизу вверх все змішую. І ви розумієте, що це не може бути несмачно. Тепер в мене є форма і пергамент. Пергамент не вистеляю, а просто його так мну і буду викладати форму. Форма в мене по діаметру 29 см, вона велика. Якщо у вас форма менша по діаметру, то пиріг буде просто вищий. І пергамент у мене силіконізований, але я все рівно трошки змащую його маслом. Зараз я вже розправлю, щоб і трошки змащу маслом низ і бочки, щоб вони при випіканні гарно вже відставали і можна було його нарізати, зразу вам показати теплим. Звичайно, що <laughs> він краще ріжеться, коли вже повністю остигне, але в мене такого не буває. Поки повністю остигне, його вже майже не буде. Ось так трошки змастила.
І тепер буду викладати цю масу. Дивіться, скільки тіста і скільки яблук. Все, тільки розрівнюю. Можна сюди до яблук додавати корицю, це так, як ви любите. Але я сюди в яблука не додавала, я її просто трошки зверху присиплю. Але як зверху присипати, то вона припікається і верх буде такий темно-темно-коричневий. Як ви хочете, щоб у вас був біленький пиріг, то тоді додавайте просто його до яблук, а верх не присипайте. Але мені подобається, воно таке, як ефект какао, як зверху присипати корицею. Таке, потім розрізаєш, зверху коричневе, всередині біленьке, дуже гарно виглядає. Ось я трошки присиплю. Але ви дивіться, при випіканні вона дуже темніє, щоб не вийшло так, що ви спалите верх. Все, ставлю в духовку 180 градусів 50 хвилин орієнтовно. Все, я вже випекла, в мене випікався він 60 хвилин, рівно 1 годину. Ну, можете провірити шпажкою, але за 1 годину ви знаєте, що він вже випікся. І зараз я зніму і буду вам показувати прямо тепленьким його, який він є. По бажанню можна присипати цукровою пудрою. Я трошки присипаю, не дуже багато, бо він і так солодкий. І зразу, поки теплий, я вам покажу, який він в розрізі, бо потім <laughs> не буде вже що показувати. Ось, подивіться, скільки всередині там начинки, вона соковита, зверху така скориночка. Ай, він ще гарячий, але ж смачнющий. Обов'язково печіть, чекаю від вас коментарів та до зустрічі!